Друзі, дивіться, які заримнюємо озерце. Зараз відійдуть і попливуть. Опа. Наче всі живі. Опа. Лящики такі. Опа. Надіємося, що попливуть. Стараємось. Опа. Старався довести. Так, що ти живий, хлопець? Цей ще живий. Давай. То все, що живе, зараз попливуть. Відійдуть. Надіємось, так? Цей вже ні. Добре, поїхали. Дивіться, який карась. От таким карасем треба. Опа. А, і сонячний окунь теж поздихав. Ну, карасем знаю, де зариблено. Дивіться, які красавчики. Опа. Це трошки менший такий. Хлопці, дівчата, пливіть. Живий? Ні, то вже все поздихало. Ага, десь батон. Пів коропа. Опа. І цей трошки менший. Опа. Все? Ні, ще один є. Дивись, довгий. Він такий, бач, як уже чуть не схрещений, чуть не за морем, бач, такий якийсь карась довгий. І бачу, він весь без червака, без нічого. Чистесенький, гарний карась. Опа. Скільки це вже десь карасів? Десь. Опа. Великий. Ну і все. А це все поздихало. Все тоді. Виключай.